Доброго вечора. Від невдач до успіху і щастя. Це мій новий відеокурс, який складається з 33 відеоуроків. Шановний друже чи подруга, яка дивиться це відео, а буде дивитися пізніше в записі, пропоную дуже цікавий і корисний відеокурс, дуже класне вкладення грошей. Фактично це майже безплатно виходить зараз до понеділка. 999 гривень, і ти отримуєш 33 уроки від невдач до успіху і щастя. Зараз багато людей знаходяться в такому розгубленому стані через війну, через локдауни, через відключення світла, через економічний спад. І я зібрав багато відео, які допоможуть тобі вийти з кризового стану, які змінять твій стан, які допоможуть вийти з того зачарованого кола, в який буває попадає людина, і здається, що ти рвешся, борешся, щось намагаєшся зробити, але тобі нічого не виходить. Або виходить, але виходить не так, якби ти хотів чи хотіла. То, на чому ти зосередив свою увагу, туди ти віддаєш енергію. А зараз наша увага дуже часто зосереджена на поганих новинах, на тому, що явно не допомагає бути ефективним. Тому що куди твоя увага, туди енергія. Куди увага направилась, такий в тебе потім стан виникає психоемоційний. Який стан психоемоційний, такий потім в тебе рішення і дії ефективні або неефективні. Тому реєструйся в мою програму, це є записані відеоуроки, які ти зможеш дивитися собі спокійно, чи сидячи в машині, так як зараз я, чи займаючись фізкультурою, чи щось роблячи на кухні, чи спокійно надівши навушники. Тобто це є записані відеоуроки, кожен з яких триває від 30 хвилин до 45 хвилин. 33 уроки. Теми цих відеоуроків я скину під це відео чи на це відео, будуть в пості. Значить, сьогодні ціна і до понеділка 999 гривень. 20% ми перераховуємо на ЗСУ, донатимо, допомагаємо нашим воєнним, завдяки яким ми маємо можливість з вами спілкуватися, маємо свободу. З понеділка ціна 4999 гривень. Що ти отримаєш? Ти отримаєш прекрасну інвестицію, яка тобі окупиться сторицею.
Я даю гарантію на ці відеокурси. От унікальна ситуація. Я даю гарантію не 100%, а 110%, бо я настільки впевнений, що якщо ти подивишся всі ці відеоуроки, їх 33, їх можна розтягнути там цілий рік дивитися, можна за один місяць переглянути, а можна і за кілька, там за тиждень, за два переглянути. То в твоєму житті відбудеться дуже багато позитивних змін. І в здоров'ї, і в відчутті щастя, і в бізнесі чи в роботі, і в особистих стосунках. Чому? Тому що це не я придумав ці всі методи. Я їх зібрав протягом всього життя, я збирав ці методи, я проводив вебінари, я автор книги «30 хвилин до успіху і щастя». Зараз ці всі вебінари з вільного доступу забрані, вони зараз на Google диску, той, хто оплатив, скидає свій емейл на Gmail, ми скидаємо йому доступ до закритого Google диску. Так що, шановний друже чи подругу, маєш можливість за 999 гривень отримати ті знання, які я все життя накопичив. Чесно кажучи, я би сам таке придбав. Тому що це сконцентрована таке, знаєте, саме м'ясо, вижимка інформації, яка тобі треба перечитати там сотні, тисячі книг, подивитись відео, перейти тренінгів цілу купу, щоб отримати те, що в наших тих коротких вебінарах є. Я сам ті вебінари деколи переглядаю. Для чого я це роблю? Тому що затирається, тому що забувається, тому що увага на щось інше направляється. І відповідно, де твоя увага, там твоя енергія, там твій стан, відповідно такі рішення, такі дії. Тому бажаю всім успіхів, максимальної реалізації потенціалу. І як це не дивно звучить, навіть життя продовжується. І нам треба бути ефективними, не дивлячись ні на що. Країна потребує наша ефективних людей. Отже, реєструємося. Тому, кому цікаво це. Я даю гарантію, що ті люди, які це придбають, вони будуть і наші інші курси захочуть купити. В нас ще є курси для ріелторів 10 років по 2 години, наші курси для керівників агенцій нерухомості. Я власник агенції нерухомості, і ми допоможемо вам продати, орендувати, купити чи здати в оренду нерухомість у Львові. Я є власником агенції туристичної Моретурів The Best. Так що багато тих методів, які... Більшість методів це не мої методи, це я просто їх зібрав докупи, але деякі є там і мої розробки особисті. У нас ще є курси для продажників, це є 28 уроків для підвищення продажу. Все це записано в відеоформаті від 30 до 45 хвилин, вільний час, коли тобі заманеться, коли тобі буде добре, коли тобі буде дозволяти твій час і коли тебе буде бажання, ти можеш це переглядати і здобувати нові знання в дуже зручному форматі. Все, шановні друзі, будьте здорові, слава Україні! 20%, нагадаю, ми з продажу цих курсів донатимо в ЗСУ. З наступаючими вас святами. Будьте здорові. До побачення.
Так, а чого я не можу? Ага.